Я проходжу через арку світла з відкритим серцем. Я відчуваю, як нова енергія м'яко вливається в моє життя. Моє серце — портал між світами. Я готова до нового циклу, глибку еволюцію своєї душі. Портал активує в мені найвищу частоту любові. Я довіряю Всесвіту і приймаю його підтримку. Я відпускаю усе старе з вдячністю і спокоєм. Усе, що більше не служить моєму росту, м'яко розчиняється у світлі. Я бачу красу там, де раніше бачила лише тіні. Моє життя стає гармонійним, ясним і наповненим. Я стою у центрі свого світла, цілісна, спокійна, відкрита. Потік відкриває для мене нові можливості. Я переходжу на нову частоту гармонії і довіри. Усе у моєму житті відбувається легко, природньо, в потоці. Я створюю свою реальність із любові, а не із страху. Моя душа пам'ятає, хто я є насправді. Я творець свого світу. Моя присутність — це благословення для світу. Кожен мій подих наповнений світлом і вдячністю. Я приймаю свою силу спокійно і усвідомлено. Моя спіраль життя підіймає мене вище з кожним днем. Я бачу нові шляхи, яких не бачила раніше. Всесвіт підтримує мене в кожному кроці. Моє серце відкрите до чудес. Я провідник світла, і моє світло зцілює. Мій дім — це гармонія між небом і землею. Я приймаю благословення, що приходять до мене через цей портал. Кожна клітинка мого тіла співає пісню оновлення. Моя душа світиться чистотою і радістю. Я вибираю любов знову і знову. Потік кристалів і води очищує мене на всіх рівнях. Я дозволяю своєму серцю бути спокійним і сильним одночасно. Моя свідомість розширюється, як і всесвіт. Я бачу істину у всьому, що є. Я більше не опираюся змінам, я танцюю із ними. Моя нова реальність наповнена світлом і ясністю. Я заслуговую на любов, підтримку і гармонію. Я дозволяю собі бути щасливою без причин. Моє тіло — храм душі, і я обережно ставлюся до нього. Я зцілююсь м'яко, без боротьби, у світлі любові. Портал відкриває двері до мого вищого потенціалу. Я приймаю дари цього порталу з вдячністю. Моя душа танцює у ритмі Всесвіту. Я дозволяю світлу текти через мене в цей світ. Моє життя наповнюється сенсом і натхненням. Я відкриваюся новим зв'язкам, що резонують із моєю істинною суттю. Мої думки чисті, ясні, творчі. Кожен день приносить мені спокій і радість.